Доброго здоров'я, сильні народи. Ну що, класна новина сьогодні від Притули. Два народних байрактара, то, звісно, круть. Це взагалі нечто. Но проплачений на рік супутник, тобто викуплений на рік супутник, за допомогою якого наші Збройні сили в будь-який момент в онлайн режимі в дуже класній якості можуть побачити все, що треба побачити. Це взагалі це класно. А, що будемо робити? Поцьомаємося. Ой, ти мале. Так.
Давай я тебя поцьомаю.
І дедушка, йди поцьомай. Так, колеги, ну що, це, звісно, круто. Це взагалі. Це наші з вами маленькі перемоги щодня. Бо, звісно, всі ми добре розуміємо, що все, що ми маємо, все, що ми робимо, і всі наші зусилля будуть ні для кого і ні для чого, і не матимуть взагалі продовження, якщо ми втратимо країну, нашу землю, нашу самоідентичність, нашу культуру, наш бит, нас себе. Це все. Тому, колеги, я дуже вдячний, що всі це розуміють і крок за кроком, день за днем роблять такі маленькі перемоги заради нашої спільної перемоги. Нам мир не потрібен, нам тільки треба перемогти це зло, бо інакше діла не буде. Так, колеги, ну що, ми теж без діла не сидимо, їздимо потихеньку, заробляємо кошти для того, щоб можна було і далі робити маленькі перемоги, чим більше допомогти в нашій спільній справі. Так, ну і теж без діла не сидимо. Я не знаю, як це назвати, не проєкт. Ну, коротше, робимо те, що вміємо робити, те, чим можемо допомогти, тим допомагаємо. Наразі сьогодні у нас роботка на сьогодні і на половину дня завтрашнього, і треба вже віддати. Ну, багато хто нас знає, багато хто з наших колег служить. По ротації в нашому районі були хлопці, заїхали, кажуть, а можна показати машинку, бо щось проблема. Отаке авто Opel Zafira, хлопці під'їхали. Було перше нарікання, що є проблема з коробкою. Не вмикається перша, друга передача, або вмикається зрідка і складно. Мусили певний час користуватися взагалі з третьої передачі. Ну, сів, проїхався. Звісно, люфт рычага Сказав про те, що тут вироботка втулки, і, ну, це така звична на опелях проблема. Із-за вироботки втулки, по якій шар гуляє, не в повному об'ємі працює оцей важель, і тому перва, друга не туди. Так, ну то таке. Запчастину тут замовили, нічого там страшного немає. Це 15 хвилин і цей. З того, що проїхався, трохи не сподобалось, що на низьких обертах зрідка засвічувалась лампочка тиску мастила. Ну, по маслу так подивились, щось воно не дуже подобається. Вирішили 10В40 свіженького залити. Фільтр глянули, теж поміняємо паливний і мастила. Взяли. Так. Далі, що по трубочку на обратку теж взяли, поміняємо, бо є тут моменти такого розтріскування, і підкапотний простір був отак от всю в плямочку, це так протерли, то вже і не видно. Замінимо, де воно там капелька виступала. Це, звісно, дрібниці. Великим недоліком, на наш погляд, цієї машини є кліренс. Кліренс, ну понятно, на досточках наче все гуд, масло міняємо. І на цьому двигуні алюмінієвий поддон. Так, вирішено було зробити захист. Захист ще ось лист доварюємо. І буде захист піддону картеру. А далі, для того, щоб той зазор збільшити і можливості цього авто збільшити, вирішено було взяти проставки на передню стійку 3-сантиметрові, отакі адаптери, даби підняти і зробити її кліренса. Ну і, звісно, дивитися спокійно На гуму, якій лишається тільки гвіздків наловити, та й тим паче тут 185 на 65, а там 205 на 65. Тому якось воно не є добре, тим паче передній привід. Тому прийнято рішення було взяти височеньку нульсову, даби і з задком плясала, ну і вище, звісно, воно буде. Та і більше впевненість буде у хлопців, хай вони займаються тою справою, що треба, а не думають, як їм колесо перебортірувати або ще яку, не дай Боже. Так, ну, обслуговуємо цю машинку, бо її вже мають, як не сьогодні, так вранці забрати. Ну і тут загадка номер 2 притягнув Олексій Божко вчора з бригади, в яку ми вже машинку одну давали. У них ще одна отака була. Ну, по кількості пилюки видно, що трохи і постоять успіла, бо є проблеми з двигуном. Які саме, взагалі загадка. Ну, будемо її розгадувати. Притягнули вони на такому саморобному пристрої. Волоком, можна сказати. Але то вже зовсім інша історія. Ну що, колеги, дякую всім, хто допомагає, хто приймає в цьому всьому участь, хто допомагає фінансово і не тільки фінансово. Всім велика вдячність. Не минуло її пів доби. Маємо ще трохи роботочки. Так, що по цій? На цю часу дуже мало. Ресору знайшли щось подібне, втулим. І попередку перешатати, обслужити одну гранату і два сайлентблока і тяжки поперечної.
Аха-муха. Ти Усика бачив? Ні? Як він оце ж перед боксом, чуєш, вони смотрять друг другу в глаза, от,
Які у нього усики?
В очі.
в очі, пробачте.
В око.
В неділю, у суботу
Дивляться в очі.
Чувак з отой чубриною, короче, да,
буде бой. Та ти видів його харю? Він поправився на 20 кілограм, мать твою, той Усик.
козак, чи запорізький. Ти знімаєш чи що?
Чуєш? Открути цю ту штуку, та я буду.
Артем.
Виробництво України.
Кого?
Де?
Оце?
Угу.
Ну а чо ні, блядь?
Де? Плотненько, класненько воно. Сейчас соберем. Перевірка. Діло буде.
А сейчас кулак влазит.
Нормально, хай ну хоть ровно стоїть.
Ну, диви.
Ровно стоїть.
Пошептало. Та і протектор же вищий.
Рівно стоїть? А з тої сторони тьом? А ну поміряй. Одинаково вона стоїть, рівно?
Ну так.
А ну поміряй.
Люкс.
Ну, отлично.
Та що, самою кулісою не обійшлось. Змушені були з коробки на вертольотик зняти, і там ще втулочка пластикова під заміну. Ну, там ще, крім того, підігнута тяжка була. Ну, все поправили, тепер вмикається одним пальцем, чотенько, з малим діапазоном. Люкс. Вийшло, все вийшло класно. Кліренс машини явно піднявся, така вміняєма стала, не те, що клювала, стояла сама по собі, навіть без навантаження. Машинка готова, хлопці мають під'їхати забрати її вже.
Ти попробувати може, а може і отак даже витягнути.
А наскільки? Ні, а наскільки їх?
Підожди. Підожди. Може, я витягну його так, на передок просто. Ти чуєш мене? Кажу, давай потом вместе.
А я не можу сам.
Ну, роби сам.
Ну так я спитав, подскажи.
Ну я.
Ну він же що?
Пап, ну я що помню?
Все хорошо, я думал, может помнишь. Ладно, извините.
На 13. Ключик есть.
А де внутрішній?
Да. Ти бачиш?
Ні, не бачу ще.
Та ну ось же ж, ось, ось, дивись сюди.
А, все бачу. Ага.
Це треба знімати оцю бляха ступицю.
Ага, є.
Херово дело, конечно. Без те, що не любиш.
Угу. Тут теж підтоптані, да? Та трохи є.
То це ж їх і поміняють же ж.
Щось мені підказує, що це якраз одна із притуловських машин. Бо їх, кажуть, багато прийшло, по частинам розподілили. Ну, аби служила. Народне авто попало і до нас на обслуговування. Ну і з іншого боку, виявляється та сама чепуха, але в подвійній кількості. Два листи мінус. Ну і правду кажуть, що якщо міняєш амортизатор, то міняти їх треба в парі. Якщо приснилось одному, то присниться через день другому. Так, ну добре, що глянули. Тут трохи схемка друга буде. Ну, по суті, діючих листів буде так само, однаково, як і там. Тому пружність і рівень буде однаковий. І друга готова. Здогадуєтесь, що це. Пробували винять, не винімається. Це те ж саме. Вода завжди знадобиться. В бардачок, Макс. А це щоб приємно було. В обидві машини вкладемо аптечки. Турнікет в цю не вмістився. Так, розумієте, що це, да? Так, в одну і в другу. Чотенько. Так, ну хай служить. Трохи хлопцям солоденького та цей. Ну і тут так буде приємно їм відкрити бардачок. Так, ну і звісно, з нами Бог, з нами правда, тому перемога за нами. Слава Україні!